Дослідження показують, що звичайний шматок мила може зменшити ризики деяких вірусних захворювань. Головне – правильно мити руки. Що являє собою мило і як стоїть на захисті твого здоров'я, ми розкажемо у відео. Серед різноманіття карбонових кислот можна виділити групу вищих. Це карбонові кислоти, молекули яких містять 10 або більше атомів карбону. Найважливішими є пальмітинова кислота C15H31COOH і стеаринова кислота із формулою C17H35COOH. Ці сполуки одержують із рослинних або тваринних жирів, тому їх ще називають жирними кислотами. Джерелом пальмітинової кислоти є пальмова олія. Стеаринову кислоту також містять рослинні жири, наприклад, какао-масло. Зверни увагу на структурні формули. Атоми карбону з'єднані між собою за допомогою лише одинарного ковалентного зв'язку, тому такі карбонові кислоти класифікуємо як насичені. Пальмітинова і стеаринова кислоти за звичайних умов є твердими речовинами білого або майже білого кольору, маслянисті на дотик. Вони практично нерозчинні у воді, але розчиняються в етанолі. Вищі карбонові кислоти можуть бути і ненасиченими. Такою є олеїнова кислота C17H33COOH, молекула якої містить один подвійний зв'язок між атомами карбону. У молекулі лінолевої кислоти C17H31COOH між атомами карбону є два подвійні зв'язки, а в молекулі ліноленової кислоти C17H29COOH три подвійні зв'язки. Ненасичені жирні кислоти за звичайних умов є безбарвними або жовтуватими маслянистими рідинами. Вони практично нерозчинні у воді, але розчинні в органічних розчинниках. Ненасичені жирні кислоти входять до складу олій. Наприклад, олеїнова, лінолева і ліноленова кислоти є у складі лляної олії. Вищі карбонові кислоти використовуються у виготовленні свічок, косметичних і мийних засобів. Основними складниками звичного бруска мила, з яким ти взаємодієш щодня, є солі лужних елементів і вищих карбонових кислот. Причому до складу твердого мила входять солі натрію, а рідкого – калію. Є й інші додаткові складники мила – гліцерин, парфумерні композиції, екстракти рослин, консерванти, барвники, навіть косметичні креми, що надають милу приємного аромату і сприяють зволоженню. Але саме солі жирних кислот забезпечують мийну дію мила. Розгляньмо, як відбувається цей процес. Незважаючи на те, що самі вищі карбонові кислоти є практично нерозчинними у воді, їхні солі, що входять до складу мила, наприклад, сіль стеаринової кислоти, натрій стеарат, у воді розчиняються.
Тому під час розчинення мила утворюються аніони вищої карбонової кислоти і катіони натрію. Але аніон вищої карбонової кислоти не такий простий, як може здатися на перший погляд. Він складається з полярної частини групи СОО із зарядом мінус і неполярної частини, такий собі хвіст із вуглеводневого залишку. Полярна частина є гідрофільною, із грецької гідро перекладається як вода, а філія – любов. Отже, гідрофільність – любов до води, а тому гідрофільні речовини розчиняються у воді. Неполярна частина є гідрофобною. Фобос перекладається як страх, тому гідрофобність означає страх води, як наслідок гідрофобні речовини у воді не розчиняються. Гідрофобні хвости настільки сильно бояться води, що збираються разом так, щоб їхні гідрофільні частини були спрямовані до води. Такі утворені частинки називаються міцелами. Жир теж є гідрофобним і у воді не розчиняється. Саме тому відмити жирні руки або вивести пляму з тканини просто водою не вийде. Інша справа – мило. Аніони вищих карбонових кислот своїми гідрофобними хвостами взаємодіють із частинками жиру, відокремлюють їх від тканини й оточують з усіх боків. При цьому гідрофільні частини зорієнтовані до води і сполучаються з її молекулами за допомогою водневого зв'язку. Таким чином жир, схований усередині міцел, переходить у воду, утворюючи емульсію, а її вже можна легко змити водою. Мило виконує свою роботу як у гарячій, так і в холодній воді, але у твердій воді мило може і не милитися. Усе тому, що йони твердості, а саме катіони кальцію і магнію, взаємодіють з аніонами вищих карбонових кислот, утворюючи малорозчинні солі, які потім можуть осідати на тканині і шкірі. Щоб такого не сталося, тверду воду слід пом'якшувати. Як саме це роблять, ми розповідаємо в окремому відео. Тобі, мабуть, давно говорили про важливість миття рук. Адже мило здатне захистити тебе від вірусів. Багато з них мають гідрофобну оболонку, наприклад, ліпідну, що захищає вірус від дії навколишнього середовища. Під час контакту з мильним розчином гідрофобна частина аніонів вищої карбонової кислоти взаємодіє з ліпідною вірусною оболонкою і легко її руйнує. Вірус залишається беззахисним. І все це потоками води змивається з рук. Але на те потрібен час. Крім того, шкіра нерівна, має багато складок. Із них теж треба вимити віруси. Тому і рекомендовано мити руки не менше 20 секунд. Запам'ятай: вищі карбонові кислоти. Карбонові кислоти, молекули яких містять 10 або більше атомів карбону. Найважливішими насиченими вищими карбоновими кислотами є пальмітинова і стеаринова. Серед ненасичених вищих карбонових кислот олеїнова, лінолева і ліноленова. Мила – солі лужних елементів і вищих карбонових кислот. Аніони вищих карбонових кислот мають неполярну частину, що взаємодіє із жиром, і полярну частину, що сполучається з молекулами води.
Не забувай мити руки і ставити вподобайку. Стеж за каналом, нумо хімічити разом!